Доброго часу, друзі! Продовжуємо тему езотеричної культури України, де в глибинах культурно-історичної спадщини українського етносу висвітлюються першовитоки становлення духовного світу людини. Отже, коли у людини замовкає внутрішній діалог, коли рвуться усі зв'язки зі старим світом, тоді щось швидке зупиняється в ній, і вона починає бачити, тобто напряму спілкуватись зі світом, що стоїть за бар'єром звуженого кола її усвідомлень. Саме в цей час і приходить дотик духу. Характерники у своїй відстороненості від світу залишали тільки три речі, які мали значущість: твоя земля, твій народ і твоє серце. Це було все, нічого іншого вже не було і не існувало. З метою відкриття у людині того бачення характерники вводили її у змінені стани свідомості за допомогою дуже простих практик. Наприклад, саджали козака навпроти звичайного колеса прядки або колеса воза, на якому розміщували у діаметрально протилежних кінцях два люстерка. Непорушно сидячого козака примушували невідривно дивитись на колесо, що оберталося, і фіксувати свій погляд на тих люстерках. Поволі приходив стан перевантаження тоналю, логічної структури мозку, через що людина входила у такий стан, де звичайний світ розлітався на скельця, і перед її очима поставало те, що стояло за колом її звичайних усвідомлень. Для цього прислуговувала і гойдалка, мотузяна петля, підвішена поміж двох дерев, де учень під час гойдання мав фіксувати свій погляд на блискучому лезі шаблі, покладеної на землю. Так вводили молодих козаків у стан бачення. Були ще так звані човни духу. Із суцільного стовбура дерева по фігурі людини видовбувалося ложе. Те ложе настільки точно підганялося під статуру, що учень, лежачи в ньому, майже не відчував ваги тіла. Козак мав слідкувати очима за хмарами або за сходом та заходом сонця. Довга непорушність у тому човні призводила до стану пробудженого сновидіння.
Тоді навіть легенький вітерець міг здійняти людину вгору, й у тому стані тіла сновидіння або енергетичному дублі, як на сьогодні прийнято говорити, можна було осягнути світ, що лежав по той бік звичайної свідомості. Так козаки у човнах духу навчались входити у відповідні стани і вже з того боку прозорими очима духу могли пізнавати те, що чекало їх попереду, одержували знання про те, які дії необхідні для того, щоб їх задум був здійснений без перешкод. Щоб той набутий стан бачення мати весь час у житті, характерники проходили особливий ритуал поєднання з тілом сновидіння. Прозорі очі духу давали людині поширене світосприйняття довколишнього, коли, ледве торкнувшись поглядом речі чи події, вона вже знала, що стоїть за цим, і мала змогу через подібне бачення бездоганно вірно діяти у житті. Виходить так, що для людини можливо інше за якістю життя у руслі тієї ж самої долі та завдання на життя, яке вона отримує по народженні. Бо світло духовного зору зовсім не відміняє всього того, скоріше людина, що володіє ним, отримує можливість стратегічного, інтуїтивного передбачення подій, через що має можливість зустрічати їх у повному озброєнні. Звичайне образно-понятійне мислення починає виконувати те, що йому належить, вирішує тактичні питання проходження подій життя, що реалізуються тут і зараз. Людина стає нарешті повною і самодостатньою сутністю, вже тепер за повним образом і за повною подобою того задуму, який є її природною змістовністю. Якою стає людина, коли змінюється її світосприйняття? Чим, врешті-решт, стає її знання світу? Приходить розуміння життя людини як такої послідовності у часі, яка розподілена на короткі миті її зустрічі зі своїм духом. Чим вище за рівнем свідомість людини, тим частіші ті зустрічі. Прагнучи навернути людську увагу саме на це, і говорив Ісус своє сакральне «Праведний спасеться».
Людське життя – то є така послідовність ключових подій зустрічей, з яких потім і тчеться килим її долі. За Кастанедою саме з цього й виходить бездоганність воїна духу. Бездоганність або праведність стають єдиною умовою повної реалізації людського життя. Виховання в дусі зростання свідомості в ньому – то і є завдання людини. Відрізки часу в зовнішньому феномені мають свою направленість, свій вектор спрямованості, який часто йде за уподобанням людини, звужений досвід якої не може дати вірного напрямку. Пояснення. Феномен – це філософський термін, який має значення просторово-часового втілення людського життя. Дуже дивна картина життя постає перед очима, справжній зміст якого схований від людини. Лише у знакових зонах, у коротких подіях, які є випадком для неї, вона має можливість скоригувати своє життя, свій феномен за планами судженої їй долі. Все це стає очевидним у поширеному сприйнятті світу. Випадок – це те, що повертає колесо історії людського життя. Це може бути просто зустріч з відповідною людиною. Або трапиться місце, де ви не були жодного разу, але в сновидінні відвідували його вже не раз. Або станеться випадок, зовсім не витікаючий з логіки пройдешнього життя, і все змінить у ньому. Чим частіше такі випадки, тим ближче стає людина до свого пробудження. З цього слідує дуже цікавий висновок. Вся людська культура повинна так спрямовувати і відповідно відстроювати, виховувати людину у феномені, щоб полегшити їй ті зустрічі. Всі муки людського життя, її страждання, її боротьба зі злом – це підсвідоме навертання її на шлях, що веде до нової зустрічі з духом. За цим стоїть щастя наповненого правдою життя, якого прагне всяка людина на білім світі. У характерників було одне правило, якого вони радили притримуватись у житті. Якщо ти хочеш щось мати від свого життя, в ньому треба бути.
Що стоїть за цією вельми дивною вимогою характерників? В житті треба бути. Звернемось знову до існуючого на сьогодні наукового світогляду. Сучасний спосіб сприйняття довколишнього призводить до формування в людині відповідного його розуміння у вигляді образів понять, які складають наукову картину світу. Тому спирається та картина світу на узагальнення, які самі по собі являють ідею тої або іншої події чи предметного світу. Користуючись тими ідеями, ми говоримо: у небі летить птах, за вікном у садку ростуть дерева, по степу на коні скаче вершник. Ні птаха, ні дерева, ані того коня разом з вершником насправді не існує. В природі існує конкретний птах, наприклад, сокіл, голуб чи ластівка. В садку зростають вишня, яблуня чи груша. Кінь, на якому скаче вершник, буланий, такої-то породи і таке інше. Виходить, що ми, маючи на увазі в своїх судженнях птаха, дерево чи коня, живемо в світі ідей, в світі ілюзій, які самі й створюємо. На перший погляд, від цього ніякої шкоди немає. Споконвічно людство користується такими термінами, які означають вид рослин чи тварин, що існують поруч із нами. Але все не так просто. Якщо ви запитаєте у людини, що вміє плавати, як вона це робить, то якоїсь виразної відповіді ви не отримаєте. Лише найбільш поміркована людина може відповісти: як поводитись у воді, знає моє тіло. Можна сказати, що то є його знання. Мабуть, завдяки цьому я і можу вільно плавати. Тобто, щоб ми не уявляли з точки зору зовнішнього судження, які б формули молекулярного складу не писали, які б образи чи поняття не складали, що таке вода і плавання в ній, ми не будемо знати. І це наше незнання не позбавляє нас можливості плавати, не тонучи в ній. Запам'ятаймо це. Виходить так, що, складаючи образи чи поняття довколишнього, ми так само пізнаємо його лише ззовні. І таке знання, як і у випадку з водою, не може надати нам вправності плавання життя в ньому. Виходить, через ту ілюзорність кожного знання ми весь час тонемо в житті і нічого не знаємо про це.
Мабуть, тому одного разу, озирнувшись на своє життя, ми з подивом відмічаємо: все в ньому відбулося всупереч нашим планам та сподіванням. Людина, вочевидь, відокремлена від життя, яке плине саме по собі, бо всі головні події у нашому житті відбулися незалежно від нашого волевиявлення, часто як грім серед ясного неба. Ми не керуємо, ми не ведемо своє життя насправді. Кожен, хто озирнеться на пройдений ним життєвий шлях, дійде такого ж висновку. Тоді, покинувши свої упередження і уважно пригледівшись до того, що є витоком наших ідей, ми з подивом відмітимо: природа, маючи ту саму проблему ведення життя, входить у конкретне. До найменших деталей проробляється в ній особлива визначеність того чи іншого виду рослин чи тварин. Навіть серед одного виду ми бачимо велике розмаїття форм та їх відтінків. Навіщо така детальна доробка? Чого бажає досягти природа у такий спосіб? Простором життя, в якому розвиваються всі існуючі на сьогодні види живого, є Земля, поверхня якої у поєднанні з оточуючим простором одержує свою особливу визначеність. Від того кожен клаптик її поверхні має свій патерн, свою егрегорність, скажуть фахівці з гештальт-теорії. Пояснення. Патерн – це надтонка організація, зумовлююча існування складних органічних та неорганічних матеріальних об'єктів. Тож у кожному патерні існують свої умови, за якими розвивається той чи інший вид флори чи фауни. Тоді існуюча детальна доробка коленого виду – то намагання отримати ту природну форму, яка б відповідала патерну, була б ключем до нього, як до джерела відповідної природної сили. Як показує ретроспективне дослідження, у багатьох стародавніх народів числова шкала ділилася на особливі магічні групи чисел, що відповідали різним рівням просторового розподілу, який вони вбачали в довколишньому.
У відповідності з таким розумінням довколишнього вони й вибудовували свої величні храми та піраміди, що сходами здіймалися у мовчазне небо. Кожна сходинка тих пірамід уособлювала відповідне магічне число, за яким стояла та чи інша розвинена форма живого на землі. Навіщо було потрібно таке детальне копіювання? Чого люди прагнули досягти в своїх будовах? Мабуть, того ж, чого прагне досягти і сама природа у детальній проробці кожного виду – поєднання з тим патерном умов, де відбувається цикл його життя. Тож мета всього цього дійства – цілісність, єдність з брахманом, відтворюючою силою Всесвіту, згідно індійської філософії. Раніше ми дійшли висновку, що світ може розвиватися лише як одне єдине ціле. Тільки тоді все, що відбувається в ньому, одержує свій зміст і своє право на існування. Кожен вид, входячи у конкретне, стає відповідним тій цілісності, набуваючи своєрідної вибіркової форми, яка і є ключем до джерела природних сил, енергії патерна. У стародавні часи людина теж виробляла образи та поняття того, що існувало у довколишньому світі. Але їх поняття, на відміну від сучасних, несли ще й ключову форму. Їх наскальні малюнки мали магічність, бо їх митці, на відміну від сучасної людини, володіли духовним зором. Ця здатність була втрачена людством у пізніші часи. Разом з нею був втрачений, як стає зрозуміло, цілий світ, через що подальші знання ставали все більш штучними, відірваними від реального життя моделями, що й згорнуло кінець кінцем світосприйняття людини в одну площину. Нехай все це так у тваринному світі, а як же з людиною, яка, вочевидь, скрізь на землі належить до одного виду, запитає хтось. Вище ми говорили, що еволюція людини на сьогодні переважно йде у духовній сфері. Проводячи своє життя у відповідних умовах, наприклад, інській зоні кристалічного щита України, людина відтворює довкола себе відповідну ключову систему, центром якої сама і стає.
В ту систему входять особливо виконані речі побуту – мова, пісні та танці, одяг, традиції та вірування – все, що складається протягом життя десятків поколінь, які жили на цій землі. Саме це і дозволяло формувати той особливий психофізичний стан, який ставав відповідною ключовою формою. Завдяки такому поєднанню кожен індивід етносу, що складався, одержував егрегорний статус. Енергія патерну надавала людині сили, рівень якої сягав тої межі, коли вона вже могла виразно чути голос, що завжди йде з глибини її сутності. Від цього найперше залежала якість життя, щасливий добробут у ньому. Тому бути в житті за характерницькою вимогою означає мати егрегорну відповідність, яка приводить до поширеного сприйняття світу. Саме з цього приводу Ісус із Назарета проголошував своє сакральне «Я єсмь», з чого витікали його надзвичайна сила та вправність. З минулих ретроспективних досліджень до нас дійшла раніше мало зрозуміла засторога: зустрічай схід та проводжай захід сонця, бо інакше життя губить свій сенс. Тепер вже знаємо чому. Людська культура і дотик до істини, які вона несе в собі, це не те, що заважає жити на сьогодні, це те, що забезпечує майбутнє в ньому. Без неї всі успіхи в житті лише тимчасові явища. Втрата природного егрегора призводить до створення штучних егрегорів, що обслуговують вже наші упередження, які ні до чого справжнього в житті, як ми вже знаємо з пройдешнього, не ведуть. Друзі, на цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Інформаційне джерело матеріалу – книга Василя Чумаченко «Крик пугача». Підписуйтесь на мій канал, якщо він вам до вподоби. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації. Щасти вам!